Проти монополії «Обленерго» Рада підприємців Сумщини долучається до ініціативи своїх чернігівських колег. Ті пропонують всією країною боротися проти свавілля енергопостачальників. Зокрема, з рекомендованою передплатою за електрику, з лімітами споживання та бюрократією при виготовленні проектної документації. Сьогодні зібрали міжрегіональний круглий стіл. Подробиці з того засідання у Маргарити Єрмак.
Це страйк у Чернігові. Люди протестують проти політики місцевого обленерго. А це продовження теми, але вже у Сумах. Сюди активістів із Чернігова запросив місцевий бізнес. Долучилися до обговорення чиновники та громадські активісти.
Я с ними вполне солидарен. И сегодня монополизм, созданный нашими энергетиками, создает большие трудности в развитии бизнеса. С точки зрения закона, что получается реально? С точки зрения закона Обленерго всегда право. Если мы даже будем подавать в суд, оно право. Оно сделало такие законы, по которым оно всегда будет право. То есть законодательная база подготовлена для того, чтобы предпринимателей всех поставить в нехорошее положение.
Сумыоблэнерго самостоятельно правила не пишет. Мы пользуемся теми правилами, которые написаны в Киеве, утверждены Кабинетом министров. Мы работаем по ним. Если есть необходимость обговорить эти правила и нас привлечь при составлении этих правил, мы готовы.
Після нашого страйку ця, значить, хвиля невдоволення дійшла до вищих ешелонів влади. І ми маємо на сьогоднішній день розпорядження Кабінету міністрів, прем'єр-міністра України про проведення в Чернігівській області виїзної наради міністрів Міненерговугілля, міністр економіки, міністр антимонопольного комітету, голова НКРЄ.
Точний час наради із профільними міністрами ще невідомий. За прогнозами, вона може відбутися вже до нового року. Наразі до ініціативи, крім Сум, долучилися, за словами Віктора Лазаря, Одеса, Херсон, Полтава, Вінниця, Миколаїв та Черкаси. Маргарита Єрмак, Сергій Лазаренко. На часі новини.